Всім привіт! Осталось там 11 поросят. Двоє ті менші вмерли. Ось цим поросятам насипав корму, їдять. Свиноматка погано їсть, вона насипано не хоче підходити, так як і та. Тільки воду п'ють. І то ця і води мало п'є, та хоч води багато п'є. Поросятка ось уже так до корму хорошо підходять, їдять. Свиноматка лягає помаленьку. Ця свиноматка ламає там щось. Їсти в неї теж є, не хоче. Вон поросятка воду п'ють, їдять. Бляху пробує відірвати. Ось щось там живчик пробує теж їсти помаленьку. Двоє поросят, що звідси забрав, що вмерли, то вони вчора ще їли і як родились, погано щось їли, але пищали зразу, як такі, як всередині були трошки придавлені чи що. Там і зараз є пару менших. Не знаю, чи виживуть, але самі хоч виходять до неї ссати.